Провокаційні обстріли українських позицій з боку російсько-терористичних військ відбуваються вздовж всієї лінії розмежування. З початку доби ворог двадцять дев'ять разів відкривав вогонь по опорних пунктах Збройних сил України. На Приморському напрямку противник вогнем мінометів калібру сто двадцять міліметрів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї накривав захисників Водяного. З протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів бив по оборонцях Павлополя. Під Широкиним, Гнутовим та Талаківкою морських піхотинців обстрілювали зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку по позиціях поблизу населених пунктів Авдіївка, Верхньоторецьке, Зайцеве та Кам'янка ворог застосував міномети калібру вісімдесят два міліметри, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. По опорних пунктах поблизу Пісків вів вогонь з гранатометів та кулеметів великого калібру. На Луганському напрямку підрозділ російсько-окупаційних військ з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та автоматичних гранатометів відкривали вогонь по захисниках Катеринівки. Оборонців Попасної противник обстрілював з гранатометів та стрілецької зброї. Троє військовослужбовців Збройних сил України отримали сьогодні поранення.